Послання 1049. Вони тільки на словах визнають значення мого другого пришестя. Середа, 12 лютого 2014 року Божого, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, як люди гадають, скільки я би мав чекати перед тим, як поспілкуватися з ними знову, перед моїм другим пришестям? Вони гадають, що я зроблю це за рік до цього, за місяць, за тиждень. А може, вони вважають, що я взагалі б їх не попередив. Перед моїм народженням світові був обіцяний Месія. Мій отець говорив через пророків, щоб дати людству надію, мудрість і благодать прийняти Слово Боже, і щоб вони були готовими до мого приходу. Чи слухали вони? Багато слухали і готувались до мого часу. Та, на жаль, коли я народився, вони не були готовими. Тоді Іван Хреститель дав їм слово і попередив їх, щоб вони готувалися. Чи були вони готові? Ні, тому що вони не повірили йому. Однак багато з них були врятовані, тому що завдяки моїй смерті на хресті, викликаної їхнім відреченням від мене, я відкупив їх в очах мого Отця. Так багато людей боролися тоді проти моєї місії, однак так багато пішло за мною. Зараз світ готується знову, з огляду на любов мого Отця до всіх його дітей. Цього разу підготовка буде складнішою, тому що, попри всі їхні знання про мене, вони все ж таки відмовляться визнати, що Бог втручається і готує їх через свого пророка. Чим далі вони віддаляються від Бога, тим менше вони знають про мою обітницю. Вони тільки на словах визнають значення мого другого пришестя, тому що багато з них в дійсності не знають про це взагалі нічого. Цього разу в них не залишиться іншого вибору, окрім як побачити знаки, свідками яких вони змушені будуть стати. Тому що я виявлю усе. Коли я говорю, що щось відбудеться, і коли це станеться, вони продовжуватимуть заперечувати, що це пророцтво походить із слів, сказаних моїми устами.
Коли вони побачать, що земля перевертається, трясеться та на неї виливаються інші покарання, то все одно будуть стверджувати, що цьому існує наукове пояснення. Коли велике відступництво охопить світ і знищить християнство на користь поганства, чи скажуть вони, що це добре? Відповідь буде так. Отож, якщо моя присутність все менше і менше шанується так багатьма, то які шанси того, що світ вистоїть проти сатани? Ось чому мій Отець готує вас зараз, бо він ніколи не відмовиться від підготовки своїх дітей до його великого милосердя. Підготовка людства триває, і світові буде дана правда, щоб врятувати людину від остаточного знищення. Мій час близький, і все людство повинно виділити час, необхідний для підготовки своїх душ. Не треба марнувати часу, коли ви готуєтесь, щоб прийняти мене. Ви ніколи не повинні відкидати слова, даного Божому пророкові. Якщо ви так робите, то б'єте мене, вашого Ісуса, просто в обличчя. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.